Історія – це ж не тільки про королів та великі битви, правда? Часто найпотужніші, наймасштабніші зміни спричиняють зовсім не люди, а, скажімо так, невидимі сили природи. От уявіть, іноді один єдиний корабель може змінити світ набагато більше, ніж ціла армія. І от саме про такий випадок ми сьогодні і поговоримо. Ну, на перший погляд, здається, що абсолютно нічого. Але насправді всі ці, здавалося б, непов'язані речі мають спільне коріння. Вони – наслідок однієї грандіозної події, яка буквально перекроїла карту світу. Давайте розбиратися, як же так вийшло. Усе почалося в тисяча чотириста дев'яносто другому році. І це був не просто старт епохи великих завоювань. Ні! Це був момент, коли дві половинки нашої планети, які тисячоліттями розвивалися абсолютно окремо, нарешті зустрілися. І ця зустріч змінила геть усе. І лише відносно нещодавно, у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, історик Альфред Кросбі дав цьому явищу назву «Колумбовий обмін». Він першим показав, що це був не просто обмін якимись там товарами, це було гігантське, просто тектонічне перемішування цілих екосистем. І наслідки цього виявилися набагато-набагато масштабнішими, ніж будь-хто міг собі уявити. І почнемо ми з рослин. Можливо, звучить не надто захопливо, але повірте, саме оці скромні американські культури спричинили справжню світову революцію. Вони змінили кухні, економіку і навіть демографію цілих континентів. Конкістадори, звісно, мріяли про золото та срібло. Але, як виявилося, справжній скарб нового світу був зовсім не блискучим, а їстівним. Картопля, кукурудза, помідори – саме ці культури змінили світ набагато сильніше, ніж усі багатства ацтеків та інків разом узяті. Особливо цікава історія у картоплі. Вона росла там, де майже нічого іншого рости не могло, і цим рятувала мільйони людей від голодної смерті. Є навіть така історія, що у Прусії вісімнадцятого століття селяни вперто відмовлялися її їсти, вважали отруйною. Королю Фрідріху Великому довелося видати спеціальний указ, щоб змусити їх вирощувати картоплю. І знаєте що? Це спрацювало. Схожа історія була із маніоком, або, як його ще називають, касавою. Ця рослина з Бразилії потрапила до Африки і стала там справжнім порятунком. Вона чудово росте на бідних ґрунтах і при цьому надзвичайно поживна. І до сьогодні маніок є основою раціону для сотень мільйонів людей. Це яскравий приклад того, як глибоко американські культури вкоренилися в життя інших континентів. Але ж це був не односторонній процес. Європа теж відправила до Америки своїх емігрантів – тварин. І вони змінили тамтешній ландшафт і життя корінних народів не менше, ніж картопля змінила Європу.
От просто спробуйте уявити життя на великих рівнинах Америки до появи коней. Це були здебільшого осілі племена. Для них полювання на гігантських бізонів пішки було, ну, скажімо так, вкрай небезпечною та малоефективною справою. І тут раптом з'являються коні. Вони повністю перевернули їхній світ. Саме так і народилася та знаменита культура кінних воїнів, мисливців, яку ми всі знаємо з вестернів. Це була справжня революція у способі життя. Але не лише коні змінили Америку. Віслюки стали, по суті, робочими руками у срібних копальнях, а корови та свині принесли з собою нове джерело білка. Щоправда, була і інша сторона медалі. Худоба, яка вільно паслася, часто просто витоптувала посіви місцевих фермерів. Звісно, це призводило до напруги і конфліктів. І от це питання підводить нас до найтемнішої, найтрагічнішої глави цієї історії, тому що разом із собою тварини принесли дещо невидиме, але набагато смертоносніше за будь-яку зброю. Справа в тому, що на європейських кораблях були невидимі пасажири. Це були мікроби та віруси. Прибувши разом із людьми та тваринами, вони стали причиною однієї з найбільших демографічних катастроф в історії людства. За тисячі років життя пліч-опліч із домашніми тваринами європейці виробили імунітет до багатьох хвороб – віспи, кору, грипу. А от для корінних народів Америки, які такого досвіду не мали, ці хвороби були абсолютно невідомими і, як наслідок, смертельними. І ось тут ключовий момент. Імунна система корінних американців ніколи раніше не стикалася з цими збудниками. Уявіть собі армію, яка раптом зіткнулася з абсолютно новою, невидимою зброєю, проти якої вона не має жодного, абсолютно жодного захисту. Шансів у них просто не було. Щоб просто усвідомити масштаб трагедії, давайте подивимось на цифри. До тисяча чотириста дев'яносто другого року в обох Америках проживало за різними оцінками до сімдесяти п'яти мільйонів людей. Це більше, ніж населення більшої частини тогочасної Європи. А тепер увага! Вже до тисяча шістсотого року, тобто всього за століття, населення Америки скоротилося на дев'яносто відсотків. Просто вдумайтеся в цю цифру. Дев'ять із десяти людей загинули. Це одна з найжахливіших демографічних катастроф, яку коли-небудь бачило людство. Звісно, жорстокість колонізаторів була жахливою, це беззаперечний факт. Але найстрашнішим ворогом виявився саме цей, невидимий. Історики називають цей період великим вимиранням. Це була, по суті, біологічна війна, яку ніхто не планував, але яка виявилася нищівнішою за будь-яку армію.
Отже, які ж довгострокові наслідки цього глобального обміну? І як ця подія, що сталася понад п'ятсот років тому, продовжує впливати на наше життя і сьогодні? Варто сказати, що ця інтеграція не відбулася за одну ніч. Спочатку до нових продуктів ставилися з величезною підозрою. Наприклад, у Кореї перець чилі спочатку називали перцем південних варварів і вважали ледь не отрутою. А сьогодні? Сьогодні корейську кухню, наприклад, кімчі, без нього просто неможливо уявити. Просто задумаймось на хвилинку. Італійська кухня без помідорів, тайська без перцю чилі, Аргентина без яловичини, Ірландія без картоплі. Все, що ми звикли вважати традиційною національною кухнею, насправді є прямим продуктом цього глобального обміну. Світ на наших тарілках змінився назавжди. Але цей обмін мав і свою жахливу темну ціну. Європейці дуже швидко зметикували, що в Америці просто ідеальні умови для вирощування цукрової тростини та кави, а для роботи на гігантських плантаціях потрібні були робочі руки. І коли хвороби винищили переважну більшість корінного населення, колонізатори звернули свій погляд на Африку. Саме так Колумбів обмін безпосередньо призвів до трансатлантичної работоргівлі, однієї з найтрагічніших сторінок в історії людства. Таким чином, Колумбів обмін дійсно назавжди з'єднав світ. Але ця єдність мала дві сторони медалі. Він подарував нам неймовірне розмаїття культур та їжі, але водночас став причиною незліченних страждань та історичної несправедливості. Світ об'єднався. Та якою ціною? Історія Колумбового обміну – це дуже потужне нагадування. Нагадування про те, що історію рухають не лише людські амбіції, а й могутні, часто неконтрольовані сили природи, і відлуння тих подій ми відчуваємо й досі.